Туя східна Френкі Бой. Ще одна новинка двадцять п'ятого року. Це яскравий фактурний акцент для будь-якої ділянки. Її м'яка, ниткоподібна хвоя змінює колір упродовж року, влітку свіжо-зелено-жовта, восени золота, а взимку бронзово-мідна. Саме тому вона залишається декоративною незалежно від сезону. Сорт формує щільну подушкоподібну або напівсферичну крону, росте повільно до сімдесяти-дев'яноста сантиметрів у висоту та до одного і двох метра у ширину за десять років. Обрізка майже не потрібна, але легке формування навесні тільки покращить її вигляд. Найкраще розвивається на сонячних місцях у легкому дренованому ґрунті. Витримує морози до мінус двадцять п'ять градусів, але в умовах Київської області в перші роки краще висаджувати в захищеному місці або вкривати від суховіїв і вітру. У садовому центрі PROXIMA ми вирощуємо туї Френкі Бой у контейнерах з сформованою кореневою системою, ідеальною для висадки з весни до пізньої осені. Тобто, коли лопату ми можемо встромити в землю, коли земля не замерша, ми можемо саджати всі контейнерні рослини. Також хочемо звернути вашу увагу на те, що всі наші рослинки забезпечені пролонгованими добривами виробництва компанії ай сі ел Осмокот. Але ми не радимо їх використовувати для посадки в ґрунт, тому що вони мають специфічну форму дії. Для них треба не лише волога, їм ще температура висока треба, яка забезпечується саме горшком. Яке, якщо ви садите і насипаєте осмокот в ґрунт, то у вас відбувається дисбаланс, е, дисбаланс вивільнення поживних речовин, речовин, що може призвести до надлишкового викиду азоту восени. І тоді молоді прирости у вас, у вас рослина починає в серпні місяці активно рости, і перший мороз прибиває її молоді прирости. Тому ніколи не радимо не переплачувати за осмокот, використовуйте прості стандартні аграрні добрива, які у нас по двісті гривень, по двісті двадцять, а не по триста сорок, як ви бачите в мережах і у блогерів, які пояснюють вам, що треба в ґрунт саджати за осмокотом. Не, не переплачуйте за нікому не потрібну оболонку. Запрошуємо в розсадник PROXIMA. Слава Україні!